Доброго раночку, малятка! Я сова Василіса і запрошую вас у лісову школу. Як ви знаєте, з наступанням холодів багато птахів відлітають у теплі краї. А ми з вами сьогодні познайомимось з тими птахами, які лишаються разом з нами зимувати. Малята, це горобець, невеликий птах сірого та коричневого кольору. Спинка у нього коричнева з цятками, грудка світло-сірого кольору. У горобця міцний дзьоб, короткі крильця та довгий хвіст. Харчуються горобці ягодами, насінням рослин та комахами. А це голуб, він невеликого розміру. Забарвлення буває сіре, чорне і білого кольорів, яке переливається на сонці синіми та зеленими кольорами. Голова у голуба маленького розміру з витягнутим дзьобом. Харчуються вони насінням та хлібними злаками. Малята, а це синичка. Синичка маленька пташка, голова у синички чорна, а щічки білі, грудка жовтого кольору, крильця та хвіст сіренькі. Синичка харчується ягодами, насінням та комахами, а взимку дуже полюбляє сало. А це сорока, птах середнього розміру, її тіло вкрите чорним пір'ям, тільки грудка білого кольору, а дзьоб у неї темного кольору та дуже гострий. Харчується сорока насінням, комахами та дрібними гризунами. Дітки, а давайте ми з вами спробуємо зліпити з пластиліну зернятка для пташок. Беремо пластилін жовтого та чорного кольору і відірваємо невеличкий шматочок і робимо кружечок. Це буде наше пшоно. А тепер візьмемо пластилін чорного кольору і робимо маленькі краплинки. Це буде насіння соняшника. Працювали ви завзято, дуже гарні ви малята. А на цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей, дітки!